У даній лабораторній роботі ми перевіримо на досліді закон збереження повної механічної енергії у випадку дії сили тяжіння та сили пружності. Для виконання наведеного варіанта роботи нам знадобиться наступне обладнання: штатив, динамометр, набір тягарців, лінійка, гумовий шнур із показчиком і петельками на кінцях, олівець, міцна нитка та кулька. Розглянемо ідею, покладену в основу роботи. Для цього розглянемо експериментальну установку. На поперечній планці штативу закріплено лінійку та паралельно з нею гумовий шнур з яскравим показчиком на кінці. Попередньо, позначивши на лінійці положення показчика у випадку ненавантаженого шнура, до петлі шнура підвісимо один тягарець, який потім відтягнемо вниз, стан один, надаючи шнуру деякого видовження ікс один. У стані один повна механічна енергія системи шнур-тягарець-земля дорівнює потенціальній енергії розтягнутого шнура. Де еф один – модуль сили пружності шнура за його розтягнення на відстань ікс один. Далі відпустимо тягарець і відзначимо положення показчика в той момент, коли тягарець досягне максимальної висоти, стан два. У цьому стані повна механічна енергія системи дорівнює сумі потенціальної енергії піднятого на висоту H тягарця і потенціальної енергії розтягнутого шнура. Де еф два – модуль сили пружності шнура за умови його розтягнення на довжину ікс два, а P – це вага тягарця. Надалі ми і будемо порівнювати ці значення повної механічної енергії. Підготуємо таблицю для занесення результатів вимірювань та обчислень. Усі результати вимірювань будемо заносити до таблиці. Потягнувши за нижню петельку вертикально вниз, випрямимо шнур, не натягуючи його. Позначимо на лінійці олівцем положення показчика у випадку ненавантаженого шнура. Визначимо за допомогою динамометра вагу тягарця. Підвісимо тягарець до петельки. Відтягнувши тягарець униз, позначимо на лінійці положення показчика, поставивши біля позначки цифру один. Відпустимо тягарець. Помітивши положення показчика в момент, коли тягарець сягнув найбільшої висоти, поставимо у відповідному місці позначку два. Зверніть увагу, якщо позначка два розташується вище, ніж позначка нуль, дослід необхідно повторити, зменшивши розтягнення шнура та відповідно змінивши положення позначки один.
Виміряємо сили пружності F один і F два, які виникають у гумовому шнурі в разі його розтягнення. Для цього знімемо тягарець і, зачепивши петлю шнура гачком динамометра, розтягнемо шнур спочатку до позначки один, а потім до позначки два. Вимірявши відстані між відповідними позначками, визначимо видовження ікс один і ікс два гумового шнура, а також максимальну висоту H підйома тягарця. Перший експеримент завершено. Повторимо дії, підвісивши до шнура два тягарця разом. Усі результати занесемо до таблиці. Для кожного досліду розрахуємо повну механічну енергію системи у стані один та у стані два. Закінчіть заповнення таблиці. Проаналізуйте експеримент та його результати. Сформулюйте висновок, у якому порівняйте одержані вами значення повної механічної енергії системи у стані один і у стані два. Зазначте причини можливої розбіжності результатів. Укажіть фізичні величини, вимірювання яких, на ваш погляд, дало найбільшу похибку. Творче завдання. Візьміть невелику кульку на довгій міцній нитці. До нитки прив'яжіть гумовий шнур і, тримаючись за кульку із силою, потягніть шнур вниз. Виміряйте видовження шнура. Відпустіть кульку. Виміряйте висоту, на яку піднялась кулька. Визначте жорсткість шнура та обчисліть цю висоту теоретично. Порівняйте результат обчислення з результатом експерименту.